Олександрійці насолоджуються останніми літніми днями. Вже у неділю прийде осінь. Якою вона буде і чи довго триватиме тепла погода, розповіли українські метеорологи. Наступного тижня городянам чекати на повернення тепла не доведеться. Синоптики прогнозують до кінця тижня дощову погоду. На півночі, у центрі та на заході буде прохолодно, на півдні та на сході дещо тепліше. Довготривалих прогнозів на осінь гідромецентр не дає. Але загалом синоптики прогнозують теплу осінь. При цьому вони відзначають, що протягом вересня температура повітря буде нестійкою. Зокрема, похолодання відчуватиметься в середині другого тижня вересня та наприкінці місяця. Окрім того, до середини вересня у гідрометцентрі очікують на рясні опади. У цілому ж прогноз на осінь оптимістичний. У жовтні-листопаді і до середини грудня синоптики передбачають температуру повітря вищу за звичну для цих місяців. Проте в середині жовтня та в середині листопада слід очікувати на різке похолодання. За словами метеорологів, зима до України прийде в другій половині грудня. Друга половина грудня різко стане морозною і надзвичайно швидко буде переходити в зиму. З метеорологами погоджуються і народні синоптики. Вони запевняють, що осінь цьогоріч прийде пізно, аж у жовтні.